Всім доброго ранку. Сьогодні у мене дуже незвичайний день, і ми разом з вами. Угу. Я вас беру з собою. Куди? А ви побачите. Маленький такий секретик привідкрию, але... А ви думайте, що це могло бути? Як я одягнена? Ну, звичайно, дивіться, джинси, майка, тому що сьогодні тридцять шість буде, окуляри. Ну, куди я їду, як ви думаєте? Ну, ви поки що рішайте, я буду все показувати. Тобто ми сьогодні з вами відправляємося в дуже цікаву подорож. Відкриваю маленьку таємницю, ми дивіться, на якій машині їдемо. Тобто ви вже зрозуміли, що ми не їдемо за кордон десь. А можливо, це, знаєте, спеціально я так роблю. Я вам не показувала, як я залізла, потім покажу. Дивіться, де я знаходжусь. Йо-моє, який будинок. Оце. А тут треба прив'язатися ремнем, Сань? Йолки-палки. Оце да. Ви зрозуміли, що я з Сашею. Фух, дайте я дух переведу трішки. Оце машина, йо-моє. Зараз хвилинку. Окуляри запуталися. <laughs> Жах. Сьогодні я буду дальнобойщицею. Ну, не тільки не той сироєшкою, а Сашею. Буду змінювати Саньку. Да, на права здам і буду змінювати. Зеркал. Раз, два, три, чотири. І саме головне, тут два спальних місця. Дивіться, як. Оце місто. О, лю- люди роблять машини. Як ця машина називається, Сань?
Да.
Даф? Ай, а я думаю, чому в них така висока криша? А там того, що там людина ще спить. Ой, високо, обзор шикарний. Тут все видно. Ой, як у тебе сідушка хорошо ходить туди-сюди. Це Санькини тут шмотки. Чистота у машині Саньки, ну як Саня. Глянь, так чисто. Це ж він те щось стирав. Тут коврики, все це. Ти ще на заправку будеш заїжджати чи ні? Чи ти? Да?
Да, Віталік поїхав он кадіком. Вперед зараз заправимось.
А ви на определенних заправляєте чи ні?
Ну, на курнатич.
Боже, якісь рації в тебе тут, Сань. Оце туди вставляється ото чіп-карта, та, да? Ну, потім зупинимося, я покажу.
Шайба.
Угу. Дуже довга машина. Ми порожні їдемо зараз.
Далеко, ну ще не треба в тебе дуже. А що оце за дзеркала, Санька?
Де?
От.
Спереді, щоб бачити, як я близько під'їжджаю. А ото справа збоку бордюр на зеркало, щоб бачити бордюр.
А, а, щоб не впертися, як я ото вперлася на машині. Справа можна їхати, я думаю. Так, все, я мовчу, тому що мої навики — це мої навики, а, а водія отак закрию, щоб нічого не бачити.
Тут є зеркало, щоб бачити.
<laughs> Да-да-да, я шуткую. Так. А я щось думала, що тут два е, місця, ну, пасажирських. М, Оце все бачите. А що це? Чи... А, це поворот, тому що он тік-так, тік-так.
Поворот клас.
Угу. А скільки оце метрів?
чотирнадцять.
чотирнадцять, да?
Оце, да?
Ого. Санька на заправки, я зараз розкладу пакети, тому що ми ж поспішали швиденько заскочити. Опа, тут водичка, чай я взяла. Ну, це таке, що можна десь купити. Диви, як чисто, який молодець Сашко. Боже, яка в нього чистота в автомобілі. Йо-майо. Ух ти, дивіться, тут можна так залізти і спати. Ух ти. Ух ти, можна залізти і спати. Та я ще буду сьогодні і спати, і все будемо чекати, поки загрузять, поки вигрузять. Ой-ой-ой-ой-ой. Можна отак сидіти прямо отут, о, якщо там набридне. Ух ти, ух ти. Зараз я ці речі прийму, щоб тут було красиво. Це під голову. Ні, у Санька тут подушки є, одіяло є, все в нього є. В нього тут все приспособлено. Так, це моя сумка. Ох ти, йо, диви. Диви. А м'якеньке яке. Тому дальнобійники і мешкають у машинах, і в них... Це маленька хата, я вам скажу. Просто маленька хата. Дивіться, тут світ... світло є. А як же туди залазити, це на другий поверх, мені цікаво. Так, тут теж можна спати. Дивіться, прив'язано все. Ну, два водія легко можуть спати. Все, я буду навчатися здавати на права. І будемо з Сашою їздити на пару. М-м-м. Автоматична. Ця машинка автоматична. Бачите, там дві педальки. Тут переключив, тут заключив і поїхав. Ну, молодець, у нього так чистенько. Ти ви подивіться, отут у нього, диви, яка чистота.
В машині так приємно пахне, ароматизатор он висить. Ну, тут Санька як Санька, звісно. Що там казати. Їхній начальник, ну, не буду казати, прораб чи начальник. Вон, бачите, на кадіки на червоному поїхав. І одна машина вже пішла. Вони будуть забирати обладнання, додому везти на базу. Да, ми їдемо в інше, в інше місто. Я вже давно хотіла поїхати з Сашою. Але якось так, знаєте, вже, на, мабуть, заправився і йду на місце сідати. От так. Я трошки прибрала, там одежу, у тебе так чисто. Я думала. О, диви, сидиш, як кумку рулю. Я, мабуть, <laughs> зараз замажу окуляри чорною фарбою. Санька їде, впереді машина красна, я вже торможу. У мене вже ноги, вон дивіться, як стоять. Вона ж така велика, машинка така мала. Мені здається, що вона вже там, під тим, під нашими колесами. Ой, дивіться, як блиститься від моєї кофти. Це у нас чи ні?
У нас що воно за херня?
<laughs> Я не знаю. Поки далеко не од'їхали.
Сразу сразу за руль.
Та ну це вообще. Я кажу, Сань, тут треба привикнути. Ось дивіться, я їду, оці машинки, які їдуть на зустріч, ну вони такі малесенькі, вони такі малесенькі. Ну, не наче на другому поверсі, зато ями, де ями. Я вже оцей, це ж ми їдемо зараз по нашому маршруту, я всі ями зверху подивилася. Поки що ми ще, бачите, виїжджаємо з нашого дому. Йоханий бабай. Ну, скорость у неї м, по, по добрій дорозі гарна, звісно, що там казати. Дивіться, ну просто незвично. Ну, управляти нею легко, да, Сань?
Да.
Легко. Саня каже.
Чи ж назад їхати вам сядеш, попробуй.
У нас, у нас «Жигулі», наверное, руль тяжелее, чем в нем, да?
Та ти що, конечно.
Тяжелее в «Жигулях»? А, так тоді це легко. Це дуже легко. Вон як ходить. Санька пішов там дивитися, що там. Дуже так, що десь запікало, треба дивитися. Каже, та нічого, то не страшно. І він раз, і сидушка на місце стала. Е, некрасиве у тебе покривало, треба тобі дати гарне покривало, а то воно не в колір.
А, а якби я кожен день їздив, то да, а так.
Ні, ну воно не в колір просто, так в тебе, в тебе так чисто.
Яке є, таке та є.
А хтось їздить на цій машині, крім тебе, Сань?
Ні.
Ні, ніхто не їздить, да? Ну, я бачу, що порядок такий, що взагалі. Тут навіть отак можна дивитися, і гриби можна <laughs> знайти, де є.
А по рації це з машина, да? Машина з машиною розмовляй, да?
Ну да, бо вона, по-моєму, вона не, не робить.
Угу, угу. А ти туди вставив свою чіп-карту, що там світиться?
Там є, там, да, тут, тут не чіп-карта, тут шайба.
А, щось друге, да? Ага. А ти зараз кондиціонер включив, да, що так прохолодно?
Ні.
Ні?
Просто вікно відкрите.
А, а, в тебе вікно відкрите? Боже, так чисто, що навіть не видно. У нього такі...
Не дує тобі, ні?
Ні, ні, у нього такі стекла чисті, <laughs> що навіть не видно, що воно відкрите чи закрите. Ну, господар гарний. Розетка прямо як вдома прикру...
Е, я не знаю, що це за розетка.
прикручена. Ну да. О, яку яму вже бачу. А так, от бачите, передок машини видно. Як обезьяна з очками, так оце і я. Ні, ну я не, ніколи не їздила на такому автомобілі. О, ями видно, тільки дорогу зробили, йоханий бабай. Подивіться, тільки зробили мільйони, ай-яй-яй-яй-яй. Так же ж, ой, які ями. Оце треба, хто його робив, в тюрму сажати.
А ти зараз в піщаному побачиш.
Ні, а що, піщано, піщаному не зробили дорогу, Саня? Йо-моє, ми піщане, коли це на Київ їздили, на Бориспіль, там дорога страшна. Це піщане, там, де церква була, як... ну я вам покажу. Просто ви розумієте, на піщане можна ж їхати прямо, але ж грузовим автомобілем не поїдеш там, де, де тобі хочеться. Потрібно їхати там, де потрібно. А оце ось поставили зупинку, і мужик стоїть, дивіться, без голови. Чого він без голови, не зрозуміло. І вже в газетах писали. Це ми тут з вами чебуреки, сорок вісім сорок сім, чебуреки тут їли. Увага, черепахи на дорозі, навіть знак такий є. А ти куриш в машині, да?
Ну а як же? А де ж мені курити?
Ну, не курить, поки став, та й покурить там. От тому таке, е, на, на таких машинах люди їдуть тисячу кілометрів і не заморюються, тому що ви подивіться, все тебе шатає, як в колисці. Гарно видно соняшник уже, скоро будуть зрізати. Тож кущі, кущі на легковому не видно, а так видно. Саня в магазині купив теплу колу. Так дивіться, холодильник, он кинув туди її. Ага.
От так. Мені не треба, я теплу п'ю воду. Ну, все як для людей, що там сказати. Оце за грузових ми так далеко. Ми тільки, ми ще вдома, ми ще нікуди не виїхали. Ми оце об'їжджаємо, де нам можна їхати. І зараз ми побачимо Сережку. Я кажу, так високо, навіть бачила, що в Лукасі за забором робиться. Зараз ми подивимося. За церквушкою там є така алея зроблена, і там Серега. Серега, ми на такій машині їдемо великий, подиви. Оце да. І тут дивіться. Привіт, он Серега, он улыбается. Он, бачиш, на якій машині ми? Ого. В жизни, ех, тут.
Все, стала, ось скорость класс выключила.
Угу. У нас погано, що нас навчають, е, і навіть екзамени здаєш на, е, може бути, МАЗ, може бути, КАМАЗ. Не такі машини для здачі екзаменів зовсім. Я став на наші зупинки, я збігала в туалет, фу, пробіглася, аж в грудях пече, хоч би інфаркту не було. Я чого ти бігла? Кажу, це отож як дурна. От зараз ми будемо вже виїжджати з міста. Оце стільки ми ще катаємося. Ми оце їдемо і балакаємо Сані, кажемо, боже, боже, дороги – це велика біда. Ось дивіться, тут латали, латали. Ось зараз ми в'їжджаємо в Піщане. У нас немає іншої дороги, щоб їхати на Київ. Ну, тільки через, е, е, як називається, Решетіловку, це в другу сторону, там дуже велике таке коло даєш. Оце тільки сюди, київське направлення. Ось подивіться, тут зробили дорогу. І цю дорогу зробили не вчора, не позавчора, її зробили вже давненько. Ось тільки виїжджаєш, от бачите, Кременчук закінчився зліва. В тисяча п'ятсот сімдесят першому році засноване наше місто. І починається «Ей, дороги, пиль да туман». Оце, я думаю, ще нічого. Там, бо я бачила по телевізору, показували, і по інтернету, там просто жах. Краще знак аварійно-небезпечний відрізок поставити і все. Кавуни п'ять гривень. А вони, ого, а мал, е, е, диня тридцять п'ять. Тут ще нічого.